З першого квітня на базі Центру оперативного забезпечення військово-морських сил Збройних сил України, що дислокуються у Бахчисараї, розпочалися курси командного лідерства для військовослужбовців військової служби за контрактом, а саме для рядових та командирів відділень. Як підвищують свій професійний рівень українські військові, знає наш кореспондент Владислава Зелінська.
На плацу Центру оперативного забезпечення військово-морських сил Збройних сил України, карбуючи крок, тренуються військовослужбовці. Ліворуч, праворуч, віддання військового вітання. Команди виконуються чітко, без зауважень. Це один з напрямів курсів командного лідерства, головна мета яких полягає у вдосконаленні індивідуального фахового та методичного рівня підготовки військовослужбовців військової служби за контрактом та спрямована на подальше вдосконалення навичок молодших командирів в організації проведення занять з підлеглим особовим складом.
Заняття проводить адміністрація частини, плюс є представник з навчального центру військово-морських сил, капітан-вихователь на даний час. Група складає двадцять три військовослужбовця. Щоденно, згідно розкладу занять, з ними проводяться наші заняття шість днів на тиждень. Більш увагу приділяємо, згідно програми, общевійськовим дисциплінам, це методики проведення занять по строєвій підготовці, з фізичної підготовки. По спеціальності вони всі, кожен має свій вид. Там є військовослужбовці із загону РЕП, з інженерного загону, загону Р Х Б З, автомобільного підрозділу. Поэтому по спеціальності вже будуть більш детально вони проходити в часта, в своїх підрозділах. Зараз основна мета – навчити їх, як правильно проводити, організовувати, значить, заходи, методична грамота, як рівень молодших командирів.
Далі за розкладом теоретичні заняття, лекції з правової підготовки, військової педагогіки та психології, основ формування військового колективу. До занять з військовослужбовцями залучені керівний склад частини, юрист і навіть штатний психолог.
В настоящее время государством уделяется, государством уделяется большое внимание психологической подготовке. Ну, и в связи с этим как бы вот эти курс занятий, он рассчитан на то, чтобы сержантскому составу было легче работать с подчиненными. Ведь не секрет, зная особенность психологии личности любого человека, можно лучше управлять, строить взаимоотношения, а также предупреждать некоторые конфликтные ситуации и успешно их разрешать в том числе.
Після лекцій фізична підготовка, розминка, пробіжка, підтягування на поперечині, легкоатлетичні вправи тощо. Військовослужбовцям центру усе це дається легко. Одразу видно, що фізичній підготовці вони приділяють чимало часу, адже кожен військовий завжди повинен бути у гарній спортивній формі. Наприкінці курсів на військовослужбовців очікує іспит.
Основа будь-якої армії – це рядові та молодші командири. Саме на їх плечах тримається захист країни. Тому головне, щоб вони завжди залишалися справжніми професіоналами військової справи.